Головне, рекомендують дієтологи, тримати себе в руках і не погоджуватись на вмовляння скуштувати чергову порцію.
Взяти за правило після таких висококалорійних блюд заїдати страви лимонами. Наприклад, кусочок лимону, який допоможе процесам травлення. Збільшити, наприклад, прийом рідини до прийому їжі. Це допоможе, скажімо так, не переїсти.
А якщо вже об'їлись, то влаштуйте собі розвантажувальний день. Їжте побільше овочів та фруктів. Головний біль після надмірного вживання спиртного дієтологи радять полегшувати великою кількістю рідини. Це може бути мінеральна вода, зелений чай, бульйон. Але за жодних обставин не алкогольні напої. Рецептами від похмілля діляться і кияни.
Зробити собі наступний день для відпочинку. Тобто це постільний режим, такі таблеточки. Питаться хорошо. <laughs> Покушал, и все хорошо.
Не надо пить вообще.
А и вот если Надо меньше пить, как говорят э, в известном фильме.
Вести здоровый образ жизни.
Психологи говорять, що тотальне застілля і веселощі під час новорічних свят – стрес для організму. Звикати до буднів треба поступово.
Общаться надо постараться так, что хотя бы вечером э, продолжать со своими близкими и с друзьями. Э, Больше быть на свежем воздухе, идти куда-то в парк э, с любимыми, с детьми.
А от вечіркам, гучним компаніям, де потрібно їсти і вживати спиртне, на певний час сказати «ні». Зайнятися своїм здоров'ям і збільшити фізичні навантаження. Юлія Поворозник, Дмитро Мушинський, Вадим Мороховець, телеканал «Київ».